Доброго часу моїм глядачам. Дві цікаві театральні сумочки, срібло 316 грам. А такі от сумочка з такими візерунками. На одній стороні є клеймо, але що за клеймо, розібрати не можу. На цій сумочці є одне клеймо. Ця сумочка без клейма. Але це є срібло. Не посріблені. Тут, видно, ремонтувались шнурочками. Потрібна буде реставрація. Тут чиїсь ініціали. Ось такі дві гарні, елегантні сумочки. Всім дякую за перегляд.